Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Переглянула статистику мого каналу і щемно стало. У мене, хтось скаже, всього лише 1943 підписники. Але як я собі уявлю, скільки це людей, 1943, в голові не вкладається. Мені дуже приємно, що так багато однодумців приходить сюди, слухає мене. Часом ви погоджуєтеся зі мною, часом сперечаєтеся. Звичайно, є такі, що приходять звідтіля і спеціально ллють бруд. Але ми всі розуміємо, про що це, навіщо вони ходять на такі канали. Не про це сьогодні. Сьогодні мова про вас, про кожного з вас. Так би хотілося побачити кожного, довідатися, звідки ви приходите, дивитеся, коментуєте. Та навіть якщо я ніколи не дізнаюся, звідки кожен мій глядач, я кожному з вас вдячна за те, що підтримуєте українське наповнення інтернету, за те, що коментуєте, за те, що поширюєте інформацію про цікавинки української мови. Але не тільки. Я назвала канал Цікавинки Українки для того, щоб розповідати не тільки про українську мову. І так собі подумала, я спочатку зроблю кілька фільмиків про українську мову, а тоді перейду до історії, географії, якихось жартів, культури. Так багато цікавого є в нашому житті, в україністиці взагалі. Але як зачепилася за українську мову, то роблю список тих тем, які би хотіла обговорити з вами тут на каналі, і немає їм кінця краю. <laughs> Обіцяю, що колись ще розповім вам і про інші цікавинки. І вже багато разів обіцяла, що розкажу, чому я говорю цікавинки, а не цікавинки. І про це розповім. Якось бракує часу, але мені ще дійдуть руки і до цього. Сердечно дякую кожному з вас, хто слухає, дивиться мене і поширює ці мої фільмики. Рада, що вони вас зачіпають, що не залишають байдужими. І сьогодні приготувала для вас таку цікавинку, про яку не знаю, чи ви колись замислювалися, про ті слова, які мають префікс «уз».
Такий дуже дивний і цікавий префікс. Ми, наприклад, говоримо узгір'я. Тобто це є ота територія, яка перед горами, от саме під горою. От є гора, а оце узгір'я, отой підхід до гори. Ми говоримо узвар. Це щось, що ми варили, варили і узварили. Узвар, а напишіть мені в коментарях, що таке узвар. Ми говоримо узвіз. І всі прекрасно знаємо про Андріївський узвіз, оту стрімку вулицю у Києві, де сьогодні митці і моя приятелька Оленко, привіт тобі, також <laughs> продають витвори своїх рук. Ми говоримо узніжжя. Це може бути узніжжя гори, але також узніжжя лежить людина, а в узніжжі квіт. Наприклад, складаємо квіти біля узніжжя пам'ятника. Так? Говоримо узголів'я. Василь лежав, а в узголів'ї метелики літали. Так? Тобто над його головою, поряд із його головою. Це узголів'я. У словнику Голоскевича я знайшла таке цікаве слово «узаочі». Так? Тобто говорять про цю людину узаочі, так? Щоби не їй безпосередньо в очі, а десь там її обмовляти. Узбережжя всі чудово знаємо, так? Узбережжя Чорного моря. Скоро ми будемо знову їздити туди відпочивати. Дай Боже. Узбіччя. Узбіччя дороги. Так? Узбіччя, тобто поряд із боком дороги. Праве узбіччя, ліве узбіччя, як ви там зараз бачите. Узграниччя, тобто це є ота територія вздовж кордону, вздовж якоїсь границі. Так? Пам'ятайте, що кордон і границя, вони можуть бути синонімами в певному контексті, а можуть означати різні речі. Сподіваюся, сьогоднішня коротка розмова також була вам цікава. Дякую, що приходите сюди. Запрошую вас знову і знову. До наступних зустрічей. Па-па!